Гайда щеплюватись! Черкаські медики закликають батьків вакцинувати своїх чад проти пневмококової інфекції. За світовою статистикою, саме остання є причиною номер один смертності дітей віком до п'яти років. З огляду на те, що з кожним роком хвороботворна бактерія стає все стійкішою до антибіотиків, фахівці радять робити профілактику, щеплюватися. Мовляв, це й дешевше, ніж лікування, і для здоров'я ліпше. Аргументи лікарів чули наші кореспонденти. Сьогодні лікарі усього світу б'ють на сполох. Щороку зростає кількість хворих на пневмонію, менінгіт, сепсис, синусит і отит. І в усіх цих хвороб один і той же збудник.
Є такий збудник, бактерія Streptococcus pneumoniae, який викликає у дітей перших п'яти років життя основні е, серйозні проблеми, і які мають наслідком е, причину номер один дитячої смертності у дітей е, до п'яти років.
За статистикою, кожні двадцять секунд від пневмококової інфекції у світі гине одна дитина. Ризик ускладнень від неї у сотні разів вищий у дітей, які мають хронічні хвороби нирок, легень, уроджені вади серця та судин, ВІЛ-інфікованих, з імунодефіцитами та бронхіальною астмою.
Всего известно более девяноста типов стрептококка пневмонии, и к каждому из них возникает свой ответ. Около сорока семи — сорока восьми штаммов вызывают заболевание у человека. То есть реально каждый из нас может данной инфекцией переболеть сорок восемь раз. Потому что каждый раз у нас будут вырабатываться разные антитела.
Тому медики радять батькам потурбуватися про здоров'я своєї малечі, вакцинувати її. Українці ж поки шарахаються щеплень, як чорт ладану. Інтернет-форуми і ЗМІ все частіше майорять повідомленнями про побічні наслідки вакцинації.
И европейские страны, и Америка, Канада, Соединенные Штаты Америки уже детям прививают э, эту вакцину, проводят эту вакцину по календарю, то есть за, э,
С девяносто седьмого года.
с, да, с девяносто седьмого года, за средства, за средства уже государства.
Америка с девяносто седьмого.
Утім, у Черкасах можна знайти і прихильників вакцинації. Незважаючи на її чималу вартість, а це кілька тисяч гривень, і певні побоювання, Галина Іванівна вирішила таки зробити щеплення своїй маленькій внучці.
Ми зрозуміли, що це треба зробити. Але коли ми зробили щеплення, знову ж таки, у нас була дуже велика насторога, як дитятко, як організм, ми ще дуже маленьке, ми почали з першого місяця вакцинувати, і вже, слава Богу, четвертий місяць ми вакцинуємось. Ось як дитина все це переживе, перенесе і як вона адаптується ось цим е, щепленням. Слава Богу, на сьогоднішній день організм дуже добре переносить щеплення.
Поки що щеплення проти пневмококових хвороб є лише рекомендованим. Однак уже сьогодні фахівці Міністерства охорони здоров'я України обговорюють включення вакцинації проти пневмококової інфекції до національного календаря щеплень. Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.